У той час, як Україна будує оборону на східних рубежах, не залишається осторонь і полтавський регіон. Наприкінці тижня полтавські будівельники та будфірми почнуть зводити фортифікаційні споруди на Дебальцевському напрямку. Саме ця ділянка дісталася області від Києва. Доручення про початок підготовки і самих робіт дав голова облдержадміністрації Валерій Головко на апаратній нараді. Виконання поклали на нового начальника управління капітального будівництва Тимофія Голбана.
Мета – це захистити максимально мирні території, забезпечити захист військових, тобто будівництвом бетонних, залізобетонних, так, земляних, ну, спеціальних фортифікаційних споруд.
Окрім цього, губернатор доручив створити комісію, яка проаналізує забудову історичної частини обласного центру. Пан Головко наголосив, у цій справі потрібно керуватися виключно законом.
В цій справі не може бути емоцій. Якщо є порушення, ми реагуємо, якщо порушень нема, то ми даємо дозвіл і будівельники працюють. Тому що якщо ми підходимо з позиції "мені це не подобається", то на кожному так мою позицію є інша позиція. Тому буквально за тиждень цю роботу провести.
Говорили на апаратній нараді про підготовку до весняної посівної. 58% посівних площ збираються відвести під злакові культури. Це менше, ніж торік. На полях буде менше кукурудзи, натомість восени висадять більше озимих. А ось з цукровими буряками взагалі все зовсім погано, кажуть в департаменті агророзвитку. Їх знову буде менше, під них піде лише 4% площ.
Ми сподівалися, що коли Астарта викупила у Кернела Оржицький сахзавод, то дійсно збільшаться ці посіви. До речі, і по Лохвиці були підготовлені площі для посіву цукрових буряків, але на сьогодні ситуація наступна. Лохвицький завод в цьому році офіційно вже Укрлендфармінг повідомив, не буде запускатися, тобто ті буряк не сіятиметься. Ну і на сьогодні є проблема із Кобеляцьким цукровим заводом, який буде призупинено роботу. До кінця ще остаточної відповіді ми не отримали по Карлівському району.
Аграрії збираються посадити більше кормових культур. Це має посилити підтримку тваринництва Полтавщини.
Населених пунктів, той самий Семенівський район, якщо взяти.